Ой, летіли дикі гуси, налісники з маком, корова пасеться, пельмені з м'ясом, а ми кашу не доїли, бойсун дерев'яний, цеп злетів з велосипеда, баба спить у ямі, ластівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, сливки, надіньте мурашці фуражку. Ой, летіли дикі гуси, дід біжить з мітлою, на дорозі лежить купа, мішок з травою, в зуб застряла картоплина, ріже батько дрова, півмішка відра гороху, висралась корова, ластівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, сливки, надіньте мурашці фуражку. Ой, летіли дикі гуси, палатка промокла, свічка світить та не гріє, собака здохла, під дощом висохло сіно, дерева трясуться, буряки позабували, а свині несуться, ластівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, сливки, надіньте мурашці фуражку. Ой, летіли дикі гуси, та й не долетіли, баня кришкою накритий, а дрова згоріли. На подвір'ї баба Галя, мотоцикл з краю, асфальт хороший, дальше не знаю, ластівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, сливки, надіньте мурашці фуражку.